Ошуканий, йде рани Миколай, Миколай, той не буде ошуканий і гріховною йде рани Миколай, Миколай, пастирю небесного стада, ізми нас варварського ада, сохрани нас от лівой, настави нас на правой, Миколай, Миколай. Сохрани нас от лівой, постави нас на правой, Миколай, Миколай.
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком.
Роздавав дарунки дітям цей багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом Всевишнім, Миколай чесно жив, аж
Зимний час не забувся ти про нас, кожній мешканні дитинці, гарні віддає гостинці. Просимо тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам надію дай, звесели наш рідний край.
Трапилось, ага, це ж бешкет і мишенята знову шкодять тут і там.
Миколай, святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Ішов.
То Миколай, луском березком, і що Миколай, і з повним міском, до хати, до хати, біленьким сніжком. І що Миколай, і з повним міском.
Молодець.
Нами співає на ялину, але
Ану, Андрюшка.
через поле, через гай, у червоному кожушку поспішає Миколай на санчатах по сніжку. Я чекаю нині свято Миколая, як не створиться не темно, він приходить потаємно. Через поле, через гай, де до діток Миколай, у білесенькій торбинці всім несе, всім гостинці.
Молодець. Ой, хто живе в його дворі. Йому прибігає, на поміч його призиває. Той не буде ошуканий і гріховною йде рани. Миколай, Миколай, той не буде ошуканий і з гріховною йде рани. Миколай, Миколай, пастирю словесного Влада. Миколай, Миколай.
Отче Миколаю, прихились до мого краю, і молитвами твоїми шлях вкажи нам, шлях єдиний, що веде нас до любові, Царство Божого святого. Святий Отче Миколаю, від душі тебе благаєм, завітай на Україну, що для нас навік єдина, щоби піснею.